Є речі, які сприймаються як належне. Нас же не хвилює доля сміття після того, як ми закинули пакет до сміттєвого баку. А тим часом, якщо з цього баку сміття вивозити перестануть, буде неприємно. Та подібна ситуація навряд чи може статися у Баришівській громаді, бо тут чималу увагу приділяють організації і навіть розвитку цієї комунальної послуги.
Завдяки нашим друзям і партнерів з міста Пулаха <clears throat> нам надано два хороших вантажні автомобіля сміттєвози МАН і Мерседес, які на сьогоднішній день нам дуже дають таку допомогу, як вивезу сміття з нашої громади.
Та лише півділа придбати сучасні автомобілі. Вони мало придадуться, якщо сортувати сміття просто неба чи у застарілі сміттєві баки. Тому було зроблено наступний крок у налагодженні цивілізованого збору побутових відходів у громаді.
Для того, щоб вирішити питання з сміттям, до сучасних європейських сміттєвозів нам потрібно було ще придбати європейські контейнери. І тому завдяки підтримки фонду громади Березань і приватних підприємцям нам би було придбано 156 європейських контейнерів, які сьогодні використовуються на території нашої громади.
Чи потрібен цей проект для громади? Зайве, думаємо, ставити такі запитання, адже чистота і порядок – це наше з вами обличчя. До всього нововведення не забрало з селищного бюджету жодної копійки.
Дуже гарно, культурно, ну, по-європейськи, і вокруг баків не хочеться мусорити.